Всіх вітаю! Ви на каналі Soccer Shop, і сьогодні ми розглянемо шкіряні бутси від Nike. Вони комфортні, результативні і, що часто важливо, легендарні, тому що це лінійка Tiempo. І зараз ми з вами поглянемо на те, що вони себе представляють і чи варті вони вашої уваги. Підписуйтесь на наш канал, давайте підтримаємо український контент у спортивній тематиці та будемо кайфувати від цього разом. А зараз поїхали! Перед вами бутси від Nike під назвою Tiempo Legend 10, категорія Academy і з доповненням у назві, а саме слово Emerald. Це назва кольору, яка перекладається як смарагдовий. Цікаво, що вони це заклали навіть у назву, тим самим показуючи, що це окреме оновлення, унікальний колір, на який усім потрібно звернути увагу. І дійсно, колір прикольний та дуже привабливий. Але чи тільки у кольорі оновлення? Дизайн саме цієї версії також змінено. Якщо звичайні Legend 10 виглядають ось так, тиснення у вигляді рисочок вздовж ударної частини, також є деякі зони для щеплення, то оновлені 10 легенди мають тиснення у вигляді сітки по усій площині бутси і відсутні будь-які зони для щеплення, як це було у минулій генерації. Дуже цікавий хід, розуміючи, що щось подібне Nike роблять зазвичай під час випуску нового покоління моделі. Тому це привід подякувати за таку щедрість. Збоку ми бачимо шильдик, на якому написано, що це 10-те покоління, а також що це модель 2024 року. Як завжди, тиснення на поверхні – це унікальна фішка саме моделі Tiempo, через те, що вони зроблені з натуральної шкіри і це виглядає досить оригінально. Це лише дизайнерське рішення, адже воно ніяк не впливає на щеплення з м'ячем, а лише радує око. І вони таки радують, тому що виглядають дійсно уматово у поєднанні з цим смарагдовим кольором. Матеріали ударної частини досить м'якенькі, приємні на дотик, і усередині тактильно матеріали приємні також. Цікавий момент. У першій версії 10-х Tiempo у нас були технології для щеплення. У цієї версії все прибрали, щоб максимально відчути гру саме у шкіряних бутсах. Нагадаю, що такі бутси зазвичай обирають або ті, хто дуже полюбляють саме натуральну шкіру, а також ті, хто мають якісь нестандартні параметри стопи, наприклад, довгий великий палець. Такі гравці обирають шкіряні бутси через те, що шкіра дуже добре приймає форму стопи, тому що у неї добра еластичність. Що стосується зони шнурків, то вони, як і у всіх інших поколіннях, навіть у топовій категорії з одинарними отворами, Бутси Tempo завжди мають тільки язичок, ніяких носочків та натяків на них, і язичок тут пришито досить правильно. А саме не тільки у нижній частині, у нижній точці цієї зони, а шов заходить трішечки і на бокову частину. Це допомагає йому бути стабільним і не з'їжджати в боки. Підошва тут також гарна, шипи комбіновані, більшість з яких циліндричні, але є і галочки, і риски, і взагалі у нас є дуже крутий огляд різних форм шипів, дуже інформативний, тому запрошую його переглянути. Підказка у кутку до цього відео. Окрім шипів на підошві, Tiempo Legend 10 мають ще різні додаткові грані та ребра, які допомагають бути підошві більш ефективною на натуральному газоні. Що ж, друзі, сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною і допоможе комусь прийняти рішення під час вибору бутс для себе. Пишіть у коментарях, як вам такі бутси, або ж фідбек, якщо ви вже грали у таких. Такі бутси і не тільки ви можете придбати у магазині Soccer Shop, як онлайн через офіційний сайт, так і через магазин у Києві на Печерську. Уся інформація у описі. Підписуйтесь на канал, підтримайте український контент та спортивну тематику. На цьому все. Бувайте!